Друзі, доброго дня! Одеська філія компанії Autopark точка U A на зв'язку. У нас нове чудове надходження Lexus G X дві тисячі п'ятого року. Автомобіль приїхав з Америки у дві тисячі двадцятому році. Мав невелике пошкодження по передній частині, є декілька косметичних підфарбувань, але нічого страшного, історію покажемо. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, взутих в майже нову зимову гуму. В чудовій комплектації, шкіряний салончик, чотирьохзонний клімат, шкіра у збереженому та доглянутому стані, без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, водійське з пам'яттю, мультикермо, підігріви переднього ряду сидінь, клімат-контроль, штатна мультимедіа, помічники при русі по бездоріжжю, пневмопідвіска, задні балони щойно замінені, на гарантії. Запрошуємо на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо на вас.